Хей, всім привіт, з вами Дім 049 Рок, і сьогодні ми граємо Dictators No Peace. Погнали! Ну все, ми зайшли в гру, тепер натискаємо продовжити тодішню гру. І коли гра загрузиться, продовжимо. Ну все, ми зайшли в гру, ось ми поки що з отакою силою завоювали ми стільки світу. Моя місія це... А, я вже її виконав. Виштовхнути Британію з Африки. Ми вже це зробили. І остання країна, яку ми мали виштовхнути, це була Ботсвана, яку ми відразу завоювали. А потім прокачалися, ну не так прям відразу, але ну, вона була трошки сильна, ми її трохи вбили. Ой. Здається, що... А, я ж Туреччину вже завоював, точно. І Туреччину я вже забрав, до речі, забув вам сказати. За 124 секунди приходять монети. Уже так як секунди, навіть швидше. Прикольдас. Прикольно. От, і що ж ми можемо зробити? Ось такий є у нас світ. Ось така тут суєта робиться. Ми тут, походу, навіть більші, ніж Америка. Я думав, що ми на рівні, а виходить, що ми набагато більші, ніж Америка. І Африку ми майже всю контролюємо. Лише раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 країн незалежні є з Африки. Все решта завойовано. Все решта є під моїм контролем. От я би і думаю, що би звоювати. Я виключу вебку, ви мене і так все одно майже не бачите. Тому я виключаю вебку. Ну і я от не знаю, на кого мені нападати. От думаю, що я би... Знаєте, куди напав? Ото би я напав на Азербайджан. Він трохи сильний. Ну, в принципі, слабий, і ми можемо його забрати. О, зараз ми виграємо його, я так думаю. Бо так і є, зараз Баку ми там бакуський режим розносимо нафіг, бо столиця Азербайджана Баку. Так як росіяни називають нас... Ой, ё-моё, я нечайно 30 взяв. Так як росіяни нас називають київським режимом, це мені не подобається. Тому я також буду називати Росію московським режимом. Зараз використаю це слово, що московський режим, він мені програв і віддав мені всі території, які в нього були завойовані. Ну і навіть трошки за межі. Ну, тут майже був Радянський Союз, який ми зруйнували. Того що Тут майже був Радянський Союз. І Казахстан вони мали, Узбекистан. Ну, я вже точно не пам'ятаю, які вони там країни мали, але, здається, був в них майже Радянський Союз. Але туди чомусь не входила Україна. Тому що так і не мало би бути. Тому що так і не буде більше, що Україна просто піде в російський состав. Оце що би я зараз напав, оце я напав вже на Азербайджан, маю весь Кавказ. І тепер ото думаю, щоб мені напасти. Куди мені напасти? Я вже знаю куди. На Бірму, на М'янму буду нападати. Сюди нападаємо. У нас є повно сили, ми їх зносимо з... А, ми ж можемо ще британців з Азії знести. Та, це взагалі буде прикольно. Ми зможемо британців вибити з Азії, а ті британські території підібрати в свій контроль. Це буде прикольно, я думаю. М'янма починає програвати. І все, і ми виграли. Ми виграли і тепер можемо розкачувати цю країну. Ми вже все прокачали тут. Ну, я маю на увазі промисловість, пілотів, військ, ну і так далі. І я завоював уже 73 країни. 159 країн я завоював. Ці всі країни, які в мене там стоять, ну, 73 країн зараз під моїм контролем. Зараз я дуже великий, в тому числі я маю всі території Радянського Союзу, давнього якого вже не існує. Маю всі території Радянського Союзу, ну і саму Росію. А ці території, Україну ми не будемо рахувати, ці території Радянського Союзу, якого я маю, це є Естонія, Латвія, Литва, Білорусь, Узбекистан, Туркменістан, Таджикистан, Киргизстан і Казахстан. І все. І ще Грузія, Вірменія і Азербайджан. І це, ну і ще Молдова, якщо її не рахував. Ну і от такі території Радянського Союзу я маю. Ну і саму Росію. І тому думаю, що тут ж вроді би були пару країн якихось у моїх завойованих, блін. Я не знаю, може ми ті країни вже завоювали? Напевно, не знаю. Ну, думаю, що зараз ще можна взяти. Да, що за скорочення? Скільки? 20. Угу. Німеччина 25.00. Ого!
Вони на Словенію нападають. Ага. Нормально. Взяли. Білорусь 20. Окей. Хай собі буянять, то ми їх розмотаємо. Вот. У нас навіть 30, а в них на 10 менше. Ну, ми їх розмотаємо. Ми їх в 30, вони на 10 менше, тобто 20. <coughs> І, коротше, от така суєта тут. Отаку я суєту тут натворив. Я поняв. Думаю, що зараз ото би я напав куди. Я вже знаю, куди би я напав. І це Саудівська Аравія, правда, в них трохи більше сили. Ну, я ще на підстраховку трохи прокачаюсь. А там мені ще повстанці допоможуть, мені солдатів не треба качати, але що мені треба качати? То це флот на половинку і пілотів на половинку. А тепер, в принципі, можемо нападати на Саудівську Аравію. Ну, а потім далі вже Ємен захопимо і Оман. Я відразу беру. А, ми ж не встигли вже прокачатись. Ми вже ж відразу на війну з Аравією пішли. А коли ми воюємо з кимось, ми, на жаль, не можемо повстанців качати. Ну і ще там когось. І воїнів в тому числі. Блін, повстанців контузять. Зараз буде наша підмога йти. Наших українських пациків на моциках, що знесли лише з 1%. Вони мало що не знесли, ми їх розмотали. Ой, я ще ж не повністю взяв, все. Угу. О, все. Вони наші відбили німців. Німці не пробились. Ніфіга собі. Беремо двадцятку. Ну і ще в Білорусь мають бути бої. А, вони вже пройшли. Ці бої вже пройшли. Ми беремо за компашку їх як до пілотів. Ну і от, а тепер я би ще взяв Ізраїль, але він сильніший. Треба туди кинути ядерну бомбу, щоб завоювати. Ні, ну я розумію, що там був Ісус, що це свята земля. Я це знаю, але чомусь я хочу туди вторгнутися. Тому що по мені, цей кусок має входити більше до нас. Тому що цей він дуже добре лізе сюди. Ну і ще би Ірак і Кувейт би йшли до нас, але. Ну і ще оцих дві країни. Це є А, ще чотири? Ємен, Оман, які вже будуть, Об'єднані Арабські Емірати ОАЕ будуть в нас. І Катар вони би могли бути в нас. Ну, воїнів ми можемо так просто. Угу. 7, 9 і 60. А тепер можемо нападати на Ємен і на Оман. Перше ми будемо нападати на Оман, тому що там складніше, а я починаю зі складного, а закінчую з легкого. Я вам відкрию секретик, що так і треба робити. Тому що так буде краще. Ми зараз воюємо. Зараз нашим бійцям дуже складно, ну але ми їх перемогли. Ми їх перемогли, розмотали їх нафіг. Прокачуємося. Ми вже це зробили, звичайно. Беремо літаків, збиваємо. Ну і ще можемо відразу на Ємен відправитись. Нема смислу, чи прокачуватись, чи не прокачуватись. Вони набагато слабші, можемо відразу до них іти. Ну і ми їх забрали також. Я ж казав, що Ємен і Оман будуть в нашому составі. Я це обіцяв, я це виконав. І ось ми вже на отаку імперію перетворились. Ось така ми вже українська імперія ріл. Отут навіть пише. Нажимаєш на наш контриболс, пише Імперія Україна. Бачите? І оце отака от суєту. Отаку суєту ми тут робимо. Такі ми вже великі. Якщо ще хтось не звернув увагу, то я кажу, що ми вже отакі великі, в принципі. І думаю, що зараз би я напав на. Ой, мені треба прокачатись трохи. Це ми підбиваємо. Зараз я знаю, що я роблю. То це беру, прокачуюсь тут. Ще беру 70-ку. Тут так само 70-ку беремо. Бо я зараз хочу йти на Грецію. Ну, а далі вже повстанці там будуть активно діяти. Там вже 60-ка, наші повстанці будуть діяти. Ну і ще там далі прибудуть наші війська, якщо вони не справляться. І нормально буде. І ми їх виграємо.
Ну, Греція тут програє 100%. Греція, вона не може виграти. Вона програє. І думаю, що афінський режим скоро впаде. І афінський режим пав. Афінський режим пав, тобто Греція, бо в них столиця Афіни. Що це? Повстанці Румунії. Та ви вже задовбали. <laughs> Румунія, йо-майо. А що ж ти таке робиш? Щось Бельгія вже не йде на нас. Вона раніше буянила так нормально, а тепер щось не максимум не лізе. І що? Ємен, Японія. Японія офігіла. Ми в них що відберемо? Зараз виберу. Я б що відібрав, то це Північну Корею, то що вони вже так нормально офігіли. А тут мені вже 80-ку треба взяти, щоб напасти на Корею. На північну ми будемо нападати зараз. А куди ж вони там нападають? На Ємен? Скільки сили? 3-2. Ємен, Ємен, Ємен. Що там у нас по Ємену? А, ми їх навіть так розмотаємо. Мені навіть прокачуватися не треба. Так, беремо. Що ми беремо? Беремо 80-ку тут. Тепер слідкуємо в них за. Слідкуємо у них за пілотами. Пілотів у них нема. Беремо тут повстанців, які будуть активно діяти. І ще війська підкачаємо заодно. О. І так нормально. А флоти у нас сильніші. Пілоти можуть туди не йти. Пілоти собі залишаються, тут віддихають. А солдати з флотами йдуть в атаку. Повстанці будуть активно діяти. Як не справляться, то ми будемо допомагати. Ми також будемо допомагати повстанцям, як корейці вже, японський режим в Кореї сконтузить наших повстанців, далі вже наші українські пацики будуть діяти. Повстанці зможуть ослаблити, покращити нам дорогу, а ми їх уже доб'ємо до солдатів. Солдатами ми їх вже зможемо добити. І ми завоювали Північну Корею і там вже майже з'єдналися з Владивостоком Росії. Ми вже так дуже трошки зробили з'єднання.
О, отака ми імперія, тільки що ми завоювали. Опа, японці вже рухнулись. Вбили їх, вибили їх звідси. Ну ще тут качаємо. І де тут було повстання в Румунії? Беремо. Що там у нас була тридцятка? Беремо сюди тридцятку за компашку. Так, і думаю, що зараз будемо прокачуватись і на цьому закінчувати. Так, 60 тут. Також беремо. 60. Ой, я навіть більше взяв щось нечайно. Ну і тут беремо 63. Чомусь у нас виходить. Ну добре, ми на цьому закінчуємо. Всім па-па. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь, ну і пишіть коментарі, якщо вони, звичайно ж таки, доступні. Я вже втомився вам це повторяти, жартую. Ну добре, всім па-па, до нових зустрічей. Зустрінемося у новому відео.